Ось що ми дізналися, коли Хлоя Буржуа перетворилася на королеву талісманів.
Так, я пам'ятаю.
Жителі Парижа, слухайте перший наказ королеви талісманів. Віднині вам не треба приховувати свою особистість. Усі носії талісманів до мене!
Так, так, нічого не приховувати.
І тоді я створила ОПТІГАМІ. Лети, прекрасний амок, і оживи моє творіння. ОПТІГАМІ, я Маюра. Стань моїми очима і дізнайся всі секрети Леді Баг. Під моїм контролем ОПТІГАМІ стежив за кожним носієм талісмана. Можу сказати, що це звичайні підлітки, які проводять час у школі та на позакласних заняттях. А вже ж, Леді Баг іноді давала їм талісмани. Але сама вона дотримується певних правил, щоб зберегти у секреті, хто вона насправді. Вона не показує обличчя, завжди забирає талісман і перевіряє, щоб за нею ніхто не стежив. Навіть ОПТІГАМІ загубив її слід. Цей емо-монстр більше нічого не розкаже.
З іншого боку, думаю, це допоможе нарешті з'ясувати, хто ховається за маскою Леді Баг. У тому, що талісман повертають, є і свої плюси. Ось. Уяви, якби ОПТІГАМІ сховався у талісмані, який забрала Леді Баг. Вона б сама того не знаючи привела нас до себе додому.
Геніально, але як це зробити?
Потрібен захід, куди всі вони точно прийдуть, і лиходій, який змусить Леді Баг видати талісмани, якщо вона хоче перемогти. І я знаю, хто для цього підійде.
Ти серйозно? Де блискітки, які я просила? Дурепа! Повна дурепа! Брись, брись!
Одрі, це справді була прекрасна ідея.
О, вітаю, любий мій друже. А ти про яку ідею говориш?
Ну, та премія від твого журналу «Модна ікона місяця». Я подумав, що на роль переможця ідеально підійшов би мій син.
Я негайно надрукую запрошення.
А тоді усіх запросили на вечірку, де Адріан отримає премію як ікона моди від журналу «Королева стилю», тому її так і заціпило.
Рррр. Якщо всіх запросили, то нам теж можна піти.
Так!
Заждіть, що? Ви знаєте правило? Без носія квомі вдома.
Тоді я можу піти. Мій талісман у неї.
Насправді ні. Я зберігаю твій талісман.
Ну, то віддай його їй і все.
Трікс має рацію, Марінет. Я знаю, що ти Леді Баг, я твоя поміч.
Ні, надто ризиковано. І знаєш правило. Усі талісмани у мене і крапка.
Ти головна, ти і вирішуєш. А нам уже час іти до Адріана, нашого модника.
Адріан.
Так.
Так!
Піу-піу, піу-піу.
Закладаюся, що сходами добіжу швидше. Макс, час!
Пішов!
Ліфт – ідеальне місце, щоб зблизитися з тим, у кого закоханий.
Що? Ні, піду пішки. Не варто квапити події.
Так.
Так! Пів-пів, пів-пів!
Піу-піу, піу-піу. <laughs>